Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні в нас на огляді гра від, мабуть, найвідомішого математика у настільному світі Райнера Книці, за плечами якого вже нараховується більше 500 випущених настільних ігор. Проте, звісно, не всі із них вартують уваги, але ось гра «Вище Суспільство», яка сьогодні у мене на столі, в локалізації видавництва «Нова Ера», заслуговує на те, щоб про неї поговорити. Вище Суспільство – це швидка карткова гра, аукціон, яка розрахована від 3 до 5 гравців. За фактом, тут нам потрібно робити ставки, щоб викупати різноманітні прикраси чи дорогоцінні речі, щоб підняти свій статус у суспільстві. Але, звісно, без деяких цікавинок ігролад також не залишився. Тож пропоную поглянути на гру Вище Суспільство поближче. Але перш ніж почати, хочу зазначити, що видавництво «Нова Ера» надало мені відразу два примірника цієї гри, тож одним із них я залюбки з вами поділюся. А як саме це відбудеться, розповім наприкінці відео. Ну що ж, а тепер поїхали. Тож на початку гри кожен з гравців отримує свою персональну колоду грошей, за допомогою яких гравці і будуть робити ставки за ось ці карти статусу. Карти грошей у всіх гравців однакові і мають різні номінали на усіх картах, але їх усього 11 карт. Тож на початку кожного раунду відкривається верхня карта із цього стосу. І після цього, починаючи з першого гравця, гравці роблять свої ставки. Наприклад, зараз гравець робить ставку у 3000 франків. Після цього наступний гравець має дві можливості: або він може спасувати і не приймати участь у цьому розіграші, або підняти ставку. До речі, піднімати ставку він може на будь-яку суму, наприклад, відразу розіграти карту 6000 франків. Тоді наступний гравець також отримує таку саму можливість. Він може або підняти ставку, або спасувати. І, наприклад, зараз гравець розігрує ставку у 8000 франків. Після цього хід доходить до цього гравця, і він може підняти ставку або спасувати. Але піднімаючи ставку, треба розуміти, що ви будете додавати цю суму до тієї карти, що ви вже розіграли. І, наприклад, зараз це буде 6, бо іншої карти найменшої, щоб підняти ставку, у гравця просто немає. І це буде 9000. Наприклад, жовтий гравець у нас пасує, а червоний, наприклад, вирішує підняти ставку ще більше. До речі, коли гравець пасує, він забирає на руку усі свої зіграні карти. Тож, таким чином гравці роблять ставки по черзі, поки не залишиться єдиний гравець, який не спасував. Наприклад, у нас у грі залишився червоний гравець, він забирає собі ось цю карту, викладаючи її горілиць, а після він скидає усі карти, які він поставив відповідно до ставки.
Після цього відкривається нова карта і розпочинається аукціон вже з гравця, який останнім виграв ставку. Проте, якщо з колоди відкривається карта ганьби, це може бути скандал або необачність, або фіаско, то правила гри трішки змінюються. Гравці будуть повинні робити ставки не на те, щоб забрати цю карту, а навпаки, щоб не брати цю карту. Тому усі гравці по черзі будуть робити ставки, і перший гравець, який спасує, тобто не захоче робити свою ставку, наприклад, зараз це червоний гравець, він відразу і забирає цю карту собі. А усі інші гравці, які зробили ставки, втрачають свої гроші. А ось той гравець, який зробив ставку і забрав собі цю карту ганьби, він повертає гроші собі до колоди. До того ж, у грі також є ще карти престижу. Це насолода, безтурботність і першість. Якщо гравець забере собі цю карту, то наприкінці гри він подвоїть свої переможні очки. Як тільки із колоди відкривається четверта зелена карта, тобто три вже гравці розіграли і забрали собі, за цю карту аукціон вже не проводиться, і гра відразу завершується, і тоді гравці повинні підрахувати свої переможні очки. Але перш ніж почати підрахунок, усі гравці рахують кількість грошей, що в них залишилась на руці, і той, хто має найменшу їх кількість, тобто суму, вибуває зі гри, без можливості підраховувати свої очки. Наприклад, у гравця наприкінці гри ось така комбінація. Спершу він рахує переможні очки, які зазначаються на його картах розкоші. Тобто зараз це 14 переможних очок. Після цього від цієї суми, якщо в нього є карта фіаско, він віднімає 5 переможних очок, тобто це 9 очок. Після цього він перемножає кількість очок, які він заробив, на 2, тому що в нього є безтурботність, і це 18 очок. І після цього ділить цю суму на 2, тобто в нього у фіналі є 9 переможних очок. Той гравець, що має найбільший статус, і перемагає у грі. В принципі, як це завжди і буває. Вище суспільство – це далеко не молода гра. Можна навіть сказати, що <laughs> сивина вже починає проступати на візках, тому що з моменту її виходу вперше пройшло вже майже 30 років. Але ця гра ще раз доводить, що настільні ігри не старіють, можуть лише мінятись тренди. І так, Вище суспільство – це майже класичний аукціон з декількома цікавими моментами. По-перше, самі колоди гравців, що у кожного є однаковий набір карт. І в цілому можна відслідковувати, що у кого є. Але річ не у цьому, а в тому, що, роблячи ставку за будь-яку карту, ти викидаєш одну із цих фіксованих карт з числом. Тож, якщо буде потрібно підняти ставку, ти не можеш це зробити на одиницю, як зазвичай. А ти знову ж розігруєш одну із цих карт, що є в тебе на руці. Це може бути така ставка, що виростає відразу там на 5, а то й більше. Хоча цього взагалі було не потрібно.
І ось саме цей момент і є головним у грі. Вірне розподілення карт грошей на руках, бо окрім того, що реально отримавши поділення на два, ти вже майже закупав свою перемогу. Тож на цю карту треба залишати гроші. Так ще й вони потрібні і наприкінці гри, адже якщо їх сума буде меншою за всіх гравців, ви навіть і <laughs> не доходите до фінального підрахунку. Тож ось цей баланс із твоїх потреб, бажання забрати найкраще і навіть простого блефу, щоб вибити побільше <laughs> грошей із інших гравців, і є центром усієї гри. Плюс гри – це швидкість партії, прості правила і зовнішній вигляд. А до мінусів можна лише відносити те, що вона від трьох гравців. Проте <laughs> аукціон на двох – це таке собі задоволення. Так, на мою думку, Вище Суспільство є схожою з грою з молотка. Однак, хоча і там, і тут використовується аукціон, все ж таки головні напрямки ігроладу і акценти, на які потрібно робити, дуже різняться. І на цьому у мене все про гру Вище Суспільство. Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. А звісно, залишайте коментар як у підтримку канала, так і просто зі своїм враженням щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам за підтримку. А тепер щодо того, як отримати собі примірник гри Вище Суспільство. А звісно, це буде розіграш. І щоб прийняти у ньому участь, треба просто залишити будь-який коментар під цим відео і, звісно, бути підписаним на канал Beaver Games. Для того, щоб це перевірити, у вас повинні бути відкриті підписки. За тиждень у вкладці «Спільнота» я викладу сам розіграш і, звісно, напишу переможця у відповідь на його коментар. І це все на сьогодні. Бережіть себе, всім успіху, все буде Україна. Па-па!